Рухаюся вдоль річки. Зараз постараюсь вийти на лід. Ну, страшнувато, ну що ж. Там ліс. Небо яке красиве. Пішов на лід. Були рибалки або з- зранку, або вчора. О, хтось набив. Нема рибалок. Потріскує льод. Сонечко.
Та опариш.
Щось опариш.
Опариш купив оце.
І, і <laughs> дуже дорогий, мабуть. Коротше, будемо з рибою, я чувствую.
М, Сумніваюся. І да, якщо в магазині купимо, будемо.
<laughs> Чотири дня морозу, а лід дуже міцний.
Е, кріпкенький лід.
Так ви щось приказуйте, щоб вона ловилася.
А що ти йому прикажеш? Що воно? Воно умніше від нас.
<laughs> А нерви заспокоює.
Да.
І час, да, забирає.
Угу.
І всі раді. Отак починається ловля, значить, да? Бур іспити. А лід сантиметрів чотири-п'ять, да? А скільки? Зараз риба сама повилазить на берег.